Про війну на економічному фронті. Як прогнила система продовжує шкодити бізнесу. Що нам робити з корупціонерами у погонах? Які збитки держава та бізнес несуть через надуманий пресинг на митницях? Порахуємо, що по чому в кримінальних та адміністративних справах, якими система під час війни душить бізнес. Я, Віктор Берестенко, вітаю. Починаємо. Гадаю, всі розуміють, що без працюючої економіки перемога у війні неможлива. Врешті на цьому постійно наголошують міжнародні партнери України, галузеві та професійні об'єднання, підприємці та навіть самі урядовці. При цьому багато підприємств знищено або залишилось на окупованій території, руйнування інфраструктури, блокування портів та розрив логістичних ланцюжків. На додачу все це супроводжується високою інфляцією та девальвацією гривні. Мінекономіки України очікує падіння В В П за підсумками цього року більш ніж на тридцять відсотків. При цьому відмічу, що і в найкращі часи український бізнес страждав від рейдерства, корупції, постійних змін правил гри та багатьох інших негативних чинників. Тобто вести бізнес в нашій країні і раніше було дуже непросто. Під час війни ця задача стає взагалі надскладною, але попри все, як показують наші підприємці, працювати ми можемо. Тим більше, що український бізнес під час війни мотивований не тільки питаннями виживання, але й надважливим завданням допомоги нашим захисникам. І я сам допомагав та продовжую допомагати Зе Се У і знаю особисто безліч підприємців, які роблять неабиякий вклад у нашу перемогу. Я переконаний, що всі робили б ще більше, якби не так звані правоохоронці, які, на жаль, посилили тиск на бізнес. Часи дозволяють. Під час війни правоохоронні органи отримали більш широкі повноваження, але використовують їх відверто не на користь країни. Поки наші хлопці воюють, бізнес допомагає як фінансами, так і матеріально, гнила система продовжує завдавати шкоди. Фактично вже давно відкрито другий фронт війни – корупційний, і про нього далі. Отже, як силовики користуються розширеними під час війни повноваженнями? Це надзвичайно яскраво ілюструють історії та цифри з митниці, про які розповім вам далі. Але спочатку кілька історій від інших горе-контролерів, які ще навесні почали повертати корупційні схеми та довоєнну практику. Наприклад, у березні перевірками податківців та Бюро економічної безпеки за безпідставними звинуваченнями було паралізовано роботу складів компанії «Філіп Морріс Україна». Роботу бізнесу зупинили і потім навіть не вибачились, коли з'ясували, що Бюро економічної безпеки, яке часто повністю копіює самозвісну податкову міліцію, незаконно вилучило товар компанії, який зберігався на складах для відправки на експорт в Японію.
Саме тому ці тютюнові вироби не були маркеровані українськими акцизними марками. Але це не завадило БЕБ висунути підозру в порушенні та звинуватити стратегічного інвестора в Україну. Ще один приклад. У липні співробітники слідчого управління поліції Одеської області, прямо порушуючи закон, вилучили комп'ютерну техніку, документацію та зупинили процес фасування великої партії імпортної солі групи компаній «Трапеза» та «Туаль», які я знаю особисто. І це було в той період, коли в Україні був дефіцит через зупинку Д П Р «Темсіль». Заблоковані силовиками підприємці заявили тоді, що тиск на них чинять через начебто ухиляння від сплати податків. Хоча, за повідомленням групи компаній, ці фірми сплатили державі податків на шістдесят два мільйони гривень у двадцять першому та тридцять мільйонів у цьому році. Далі двадцять п'яте серпня, обшук у резидента Дія Сіті ай ті-компанії «Сімкорд», яка через війну переїхала в Мукачево на Закарпаття.
Цинічно увірвалися близько п'ятнадцяти невстановлених осіб в масках та з вогнепальною зброєю в руках. Були в одязі, схожому на форму співробітників поліції ер пе о пе, які представилися головним управлінням Національної поліції в Закарпатській області. Все це супроводжувалося криками та лайкою із застосуванням психологічного і фізичного впливу й тиску, розповіли у компанії.
А вже ж не буду стверджувати, що будь-яке кримінальне провадження є безпідставним. Проте зверну увагу на те, що саме абсурдність та вибірковість претензій є постійними ознаками цих справ. І ця ганебна ситуація тільки набирає обертів. Наведу трохи цифр для розуміння масштабів. Статистика кримінальних справ, пов'язаних з економічною діяльністю суб'єктів господарювання, минулого року була такою. Щодня, включаючи вихідні і свята, накладався арешт на сто вісімдесят три майнових об'єкти. Це вп'ятеро більше, ніж у тринадцятому році. В судах отримали понад п'ятсот ухвал на доступ до інформації. Проводили біля двохсот обшуків. Це також значно більше, ніж кілька років тому. Взагалі, показник реєстрації проваджень у сфері економіки щорічно зростає, а кількість справ, слідство яких завершене, зменшується. Якщо у шістнадцятому році нерозслідуваною залишалась кожна шоста справа про злочин з так званими економічними ознаками, то у вісімнадцятому вже кожна третя, а у першому півріччі поточного року понад п'ятдесят відсотків проваджень цієї категорії взагалі не дійшли до завершення. Також вкрай показова статистика по формам митного контролю за ініціативою правоохоронних органів минулого року. Ефективність проведення оглядів складала всього півтора відсотки від кількості проведених переоглядів. І це при тому, що кожний огляд із частковим або повним вивантаженням товарів сплачує власник вантажу. А далі ось така інформація про кількість орієнтувань та контролю Держмитслужби за січень-липень цього року.
Багато цифр, з яких бачимо головне – кількість доручень багаторазово впала і зрозуміло чому. Через війну значно зменшився поток товарів. Однак середній час митного оформлення в цьому році, в році війни, збільшився вдвічі. І тут в першу чергу цікаві не кількісні показники. Не дивно, що за умови повної блокади морських портів, через які проходило майже сімдесят відсотків усіх вантажів, кількість форм контролю зменшилась. Дивно інше – те, що вони взагалі є. А якщо подивитись на якісні показники, тобто ефективність цих форм контролю, то вони залишились на тому ж рівні. Тобто нічого не змінилось, не дивлячись на війну та інші виклики, з якими стикається бізнес. Митниця продовжує, м'яко кажучи, діяти неефективно. І саме про це, а також про неймовірну корупцію, яку розвели у гонитві за показниками, кажуть наступні цифри. Бізнес, цілком зрозуміло, оскаржує у судах всі протоколи, які вважає надуманими. З початку року до чотирнадцятого жовтня знаходимо у реєстрах більше тисячі двохсот справ. Із них, і це найважливіше, на користь бізнесу задоволено більше дев'яноста відсотків позовів. Тобто лише кожна десята претензія митниці судом визнається законною. Це в середньому по країні. А що стосується, наприклад, одеської митниці, тут взагалі дев'яносто дев'ять відсотків позовів вирішуються на користь бізнесу. При цьому важливо, що бюджет України несе через таку профанацію митників значні збитки. Судові збори, витрати на адвокатів та інше склали майже два мільйони гривень. Загалом, виходячи із статистики, яку ми отримали при аналізі судових справ у зоні діяльності Одеської митниці, можна припустити, що бюджет України за період з початку року внаслідок протиправного та неефективного функціонування митних органів зазнав збитків у розмірі понад одинадцять мільйонів гривень. Тож, як бачимо, втручання правоохоронців у митне оформлення товарів та тиск на бізнес носять системний та масштабний характер. При цьому оплачують це свавілля всі українці, прості люди, в тому числі податки яких наповнюють бюджет. Ще раз підкреслюю, результативність проведення митного контролю знаходиться на рівні статистичної похибки, тобто якість аналізу ризиків митниці дорівнює результату гри в рулетку. При цьому бізнесу то не до ігор, бізнес несе вагомі, необґрунтовані та незаплановані витрати, які до того ж не відшкодовуються державою. Які висновки я хочу зробити зі всього цього, м'яко кажучи, неподобства? Дуже точно описує ситуацію відомий вислів про те, що битви виграють Збройні сили, а війни – економіки. І якщо ми бажаємо виграти, нам потрібно розгромити ворога не тільки на полі бою. Нам треба знищити й нашого внутрішнього ворога у владних кабінетах, припинити неефективні та місцями злочинні дії правоохоронних та контролюючих органів.
Адже вурдалаки в погонах просто не мають права ані морального, ані за законом чинити весь цей безлад. Тим більше, коли українці, військові і цивільні в тилу, віддають останнє задля нашої перемоги. Врешті ніхто ж не посперечається з тим, що післявоєнна Україна має стати надзвичайно привабливою для інвестицій. Але для цього кожен інвестор, кожен український підприємець та компанії мають бути впевненими, що їх законні права та інтереси будуть захищеними. Над цим і працюємо, друзі. Війна в Україні на всіх фронтах, в тому числі економічному, і ми не маємо права програвати.